Допомога військовим, підготовка до опалювального сезону і забезпечення генераторами підприємства критичної інфраструктури. Такі питання обговорювали на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Також говорили про збереження дорожнього покриття і стан автодоріг в області. Вінницька громада продовжує підготовку до опалювального сезону. На підприємстві «Вінниця облтеплоенерго» встановили модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи. Зокрема, про це говорили на засіданні Координаційної ради.
За цей час ми проводимо дуже активну підготовку. Це і поточний ремонт котелень, і відповідних котлів, і насосного обладнання. На нижньому слайді ви бачите, що ми встановлюємо когенераційну установку потужністю 0,26 МВт.
Ворог постійно атакує об'єкти енергетики, тому в громаді, аби забезпечити безперебійне живлення, на підприємствах критичної інфраструктури встановлюють генератори.
Маємо абсолютно для кожного зрозумілу реальність. Ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури, по енергозабезпеченню, електрозабезпеченню. І в цих викликах ми маємо з вами готуватися до осіннього зимового періоду.
Вкотре на зібранні Координаційної ради наголосили й на тому, що головним пріоритетом на цей рік залишається підтримка наших захисників та захисниць.
Вся наша команда об'єдналась навколо одного, навколо допомоги Збройним силам України. Для того, щоб кожен воїн відчував підтримку.
На засіданні з головами територіальних громад було обговорено питання стану автодоріг області. Так, за гроші бюджету Вінниччини вдалося відремонтувати дороги лише в кількох громадах, де покриття перебувало у найгіршому стані. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».